Традиційно на цьому каналі та у цей час інформаційний випуск новин. У студії для вас працює Люба Яворська. Мої вітання. Купили неякісний продукт, сваріться на місці. Якщо супермаркет продав зіпсований харч, споживачеві варто вирішувати питання одразу або скаржитись у контролюючі органи. Такі рекомендації надав експерт із питань якості та безпечності продукції АПК Асоціація «Український аграрний клуб» Олександр Вержиховський. Перш за все, потрібно намагатись вирішити питання безпосередньо в торгівельній мережі. Якщо вони не прислуховуються до ваших аргументів, тоді існують регіональні служби з питань захисту прав споживачів. Крім того, питанням якості продуктів опікується Державна ветеринарна та фітосанітарна служба, зазначив експерт. За словами Вержиховського, скандали у супермаркетах у більшості випадків закінчуються на користь покупця. Цими вихідними День Соборності відзначали по всій Україні. У Стрию теж вшанували цю знакову для кожного українця історичну подію. Подробиці святкування Дня Злуки у матеріалі Світлани Коханчик.
22 січня 1919 року увійшов до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
Саме так розпочалося святкування Дня Соборності та Свободи України, а також 93-ї річниці проголошення акту злуки УНР і ЗУНР у Стрию. На урочистий вечір, окрім стриян, завітали і перші особи міста. Про історію тих років власним баченням свободи та поділу України на захід і схід поділився протосинкл Стрийської єпархії отець Богдан Манишин.
І та частина України, той схід, можливо, не знаю, можливо, він більше перетерпів. А чи ми молимося за них? Чи ми співстраждаємо разом з ними? Чи ми хочемо допомогти? Чи ми даруємо їм свою єдність, а чи ми часами закриваємося у своїй такій вихованості? Тому нехай цей акт злуки ніколи не закінчується.
Продовжив святковий вечір славетний український гурт «Соколи». До речі, в нашому місті вони вже не вперше. Присутнім вони подарували мелодійну українську пісню, заспівали вже всім відомі шлягери. До чарівного многоголосся приєдналися і стрияни. «Рости, рости, черемшину» цю пісню виконав увесь зал.
Після концерту зі словами вдячності від Стрийської громади виступив начальник культури Богдан Бойко. Він подякував гурту за українську музику, за прославлення у піснях української повстанської армії, за щирий патріотизм у їхній творчості.
Лауреат премії імені Степана Бандери отримає 20 тисяч гривень. Сьогодні депутат Львівської обласної ради Ірина Фаріон представила проект положення про премію імені Героя України Степана Бандери. За словами депутата, проект положення доопрацюють та, зважаючи на зауваження від громадськості, винесуть у березні на розгляд сесії Львівської облради. Згідно з проектом положення, Львівська обласна рада щороку напередодні 1 січня вручатиме премію у трьох номінаціях – громадська, політична та науково-навчальна, національна, державотворча діяльність. Лауреати отримують грошову винагороду в розмірі 20 тисяч гривень кожен. За словами депутата, кандидатури лауреатів розглядатимуть члени постійних комісій з питань освіти та науки, із питань культури, історико-культурної спадщини, духовного відродження та ЗМІ, а також через мережу інтернет. У Львові тестують новий аеротермінал. Фахівці влаштовують системи авіаційної безпеки, відеоспостереження, мультимедійні, телевізійні та інформаційні системи. Сьогодні готовність об'єкту становить понад 90%. Зони реєстрації пасажирів та прийому багажу фактично готові до роботи. Продовжуємо тестувати змонтоване обладнання, розповів директор з розвитку аеропорту Микола Магасевич. Тим часом експлуатаційна команда міжнародного аеропорту Львів у найближчі дні планує влаштувати перше тестування новозбудованого терміналу за участі орієнтовно 50-60 пасажирів. Метою заходу є насамперед перевірити, наскільки компактним є новий термінал і скільки часу займає проходження необхідних процедур перед відльотом. Учасники пройдуть шлях від зони реєстрації, необхідні дозвільні служби і до перону. В'їзд до Польщі спростили. Сьогодні у Львові голови митних відомств України та Польщі підписали протокол про співпрацю. Документ дозволить спростити та пришвидшити перетин українсько-польського кордону. Договір підписали голова Державної митної служби України Ігор Калєтнік та заступник міністра фінансів, генеральний директор Митної служби Республіки Польщі Яцек Капіца. Діалог із польською стороною продовжується ось уже другий день і має виключно практичний характер. Впевнений, що це буде черговий імпульс для об'єднання наших зусиль, зазначив Ігор Калєтнік. Варто відзначити, що це один із перших заходів в області у 2012 році щодо організації практичних моментів підготовки до Євро-2012. Цей захід відбувається під знаком максимального спрощення митних процедур, зазначив голова Львівської ОДА Михайло Костюк. І на завершення повідомлення Стрийводоканалу. Завтра з 9 до 16 години проводитимуть промивання водопровідної мережі міста із підвищеним вмістом хлору. Така вода для вживання та приготування їжі буде непридатною. І на цьому у мене все. Побачимось з вами завтра. Нехай вам щастить.
Поговоримо про новини спорту. Для вас працює Єгор Тимків. Вітаю. Федецький і Голодюк залишать Карпати. Майбутнє Артема Федецького у львівських Карпатах знову під питанням. Про це стверджує сайт «Футбол Трансфер» із посиланням на джерело у клубі. Гравець знову між поверненням у «Шахтар» і тим, щоб залишитися у Львові. Питання про майбутнє Артема буде вирішено в найближчий тиждень. Окрім того, конфлікт із контрактом виник у хавбека Олега Голодюка та керівництва клубу. Гравець, як і Артем Федецький, може залишити Львів найближчим часом. У той час, коли вирішується доля Федецького і Голодюка, Худоб'як і Кополовець продовжили контракти з Карпатами. Як повідомляє офіційний сайт Карпат, керівництво клубу досягло домовленості з Ігорем Худоб'яком та Михайлом Кополовцем про укладення нових контрактів. Обидва футболісти отримали серйозну надбавку до зарплати. Термін нового контракту Худоб'яка – 4 роки, а Кополовець пов'язав себе з Карпатами угодою, яка закінчується влітку 2016 року. Зазначу, що 26-річний Худоб'як виступає за львівську команду з 2005 року. До цього він захищав кольори «Спартака» з Івано-Франківська. А Кополовець перейшов у Карпати в 2007-му з Закарпаття. Нагадаю, новим головним тренером Карпат нещодавно став екс-наставник Олександрії Володимир Шаран. Голландські віп-персони під час матчів Євро-2012 у Харкові житимуть у п'ятизірковому готелі Superior Golf Hotel. Про це під час візиту до Харкова заявив директор Асоціації футбольної Королівства Нідерландів Берт ван Остенвейн. Повідомляє інформаційний центр «Україна-2012». Близько 100 ВІП-осіб із бізнес-кіл, представників влади та інші планують відвідати Харків під час Євро-2012. Основним місцем поселення буде готель Харківського гольф-клубу, розповів директор асоціації. Нагадаю, збірна Голландії проведе в Харкові 3 матчі. Загалом голландська сторона обіцяє привезти близько 10 тисяч вболівальників. Стадіон відкриття Євро-2012 забракували пожежники. Головна польська арена Євро-2012 Національний стадіон у Варшаві, відкриття якої заплановане на неділю 29 січня, не отримала дозволу на організацію першого масового заходу. Пожежна служба та районна інспекція будівельного контролю виявили недоліки, через які не дозволили проведення церемонії. Своє рішення фахівці появили неготовністю майданчика, на якому в майбутньому буде знаходитись футбольне поле. Організатори церемонії відкриття головної польської арени Євро-2012 мають 4 дні на усунення недоліків. Нагадаю, вже 11 лютого на Варшавському національному стадіоні заплановано проведення першого футбольного матчу, в якому за Суперкубок Польщі сперечатимуться столична Легія та краківська Вісла.
Тхора металіста назвали Хорхе. Талісман харківського металіста Тхір отримав ім'я. Із 23 варіантів болівальники клубу зупинилися на імені Хорхе. Він же Жорік, він же Гоша, він же Георгій. У голосуванні брали участь близько 2000 осіб. Хорхе отримав 301 голос, впевнено обійшовши Харько 138 голосів і Харитона 219 голосів. Серед варіантів також були Олександр, Металіус, Щасливчик, Харін, Тук, талісман улюбленої команди, і Хук, харківська улюблена команда. Нагадаємо, що торік болівальники придумали акцію «Купи команді талісман». Зібрали гроші, побудували вольєр в зоопарку, а на початку грудня у Тхора було новосілля. І цим повідомленням я завершую наш випуск. Дякую, що залишалися з нами. До зустрічі завтра на тому ж каналі і в той же час.
Завтра протягом дня буде мінливо хмарно, сніжитиме, температура повітря коливатиметься у межах 1-3 градусів морозу, вітер північний дутиме зі швидкістю 1-3 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 740 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 95%.